Всім привіт! Сьогодні ми начаклуємо з вами вишиванку. Вишиванка буде в нас трьохярусна, вона дуже гарна, цікава. Просто взяти білу блузочку і маєте готову вишиваночку. Якщо вам подобається дана прикраса, то можете її придбати, вона є в наявності.
Дальше робити щось не йде.
Це така вишиванка, кризочка, но вона на тілі виглядає шикарно. Біля горловини заокруглюється шикарно, так що не вагайтеся, а придбайте для себе ось таку готову кризу вишиваночку. Ну а якщо ви вмієте самостійно виготовляти, то можете замовити у мене схемочку. В описі під відео буде посилання на мій Facebook або номер Вайбера, якщо у вас Фейсбука немає. І можете мені написати. А від вас коментар, подобається вам прикраса чи ні. Як вам? Чекаю обов'язково. До нових зустрічей!